Уроки чистоти від їжачка Пухнастика. У самому серці чарівного лісу, де гриби сяяли, як маленькі сонечка, а річка дзюрчала, мов срібний дзвіночок, жив маленький їжачок на ім'я Пухнастик. Він був надзвичайно милий, з м'якими, як пух, колючками та блискучими, як намистинки, оченятами. Але, на жаль, Пухнастик був трохи ледачий. Він не любив вмиватися вранці, вважав, що це марна трата часу. Розчісувати колючки? Ой, та навіщо? А чистити зуби і так зійде, думав він. Одного сонячного ранку, коли ліс наповнився пташиним співом, Пухнастик прокинувся і побачив, що його найкращі друзі, білочка Стрілка та зайчик Вуханчик, вже давно граються на галявині. Вони були такі чисті та охайні, що Пухнастик аж засоромився. Стрілка виблискувала своєю пухнастою шубкою, а Вуханчик мав такі білі зубки, що, здавалося, вони світяться. «Привіт, Пухнастику!» – весело вигукнула Стрілка. «Чому ти такий брудний? Ти схожий на маленького бруднулю». «Я просто не люблю вмиватися», – буркнув Пухнастик, ховаючи свій брудний носик у траву. «Але ж це так важливо!» – вигукнув Вуханчик, підстрибуючи на місці. «Вмивання робить нас чистими і здоровими, а ще, коли ми охайні, нам приємно гратися разом. Ти ж наш друг, а друзі повинні бути охайними». Пухнастик задумався. Він зрозумів, що його друзі мають рацію. Він не хотів бути брудним і нездоровим. Він хотів гратися з ними, але йому було соромно. Його друзі завжди були охайні, а він був як маленьке порося. «Гаразд», – зітхнув Пухнастик. «Я спробую». Він побіг до річки, набрав у лапки холодної кришталево чистої води і почав вмиватися. Вода була така прохолодна і приємна. Пухнастик відчув, як змивається бруд і пил, як його шкіра стає свіжою. Потім він знайшов маленьку гілочку і старанно розчесав свої колючки. О, вони стали такі гладенькі! Нарешті він знайшов маленьку ягідку і потер нею свої зубки. О, які вони стали білі! Коли Пухнастик повернувся на галявину, друзі не могли його впізнати. Він був такий чистий і сяючий, що, здавалося, він світиться зсередини. «Ти такий гарний!» – вигукнула Стрілка, підбігаючи до нього. «І такий охайний!» – додав Вуханчик, стрибаючи від радості. Пухнастик усміхнувся.
Він відчув себе набагато краще. Тепер він зрозумів, чому важливо вмиватися і доглядати за собою. Це не лише робить тебе гарним, але й дає відчуття свіжості та впевненості. З того дня Пухнастик завжди вмивався вранці. Він також розчісував свої колючки і чистив зубки. Він став дуже охайним їжачком, і його друзі завжди радо гралися з ним. Вони разом будували замки з піску на березі річки, збирали соковиті ягоди в лісі та грали в хованки серед високих дерев. Одного разу, коли Пухнастик грався з друзями, вони побачили, що до них наближається стара мудра сова, яка жила на найвищому дереві в лісі. «Привіт, діти!» – мудро сказала сова. «Я бачу, ви всі такі чисті та охайні. Це дуже добре, адже охайність – це не лише краса, але й здоров'я. Бруд може спричинити хвороби, а чисте тіло – це сильне тіло. Пам'ятайте, що чистота – це запорука здоров'я та щастя». Пухнастик кивнув. Він зрозумів, що охайність – це не лише про те, як ти виглядаєш, але й про те, як ти себе почуваєш. Він відчув, як його тіло стало сильнішим, а настрій кращим. З того дня Пухнастик став ще більш охайним. Він навчив своїх друзів, як правильно доглядати за собою. І вони всі стали найохайнішими мешканцями чарівного лісу. Вони завжди були готові до нових пригод, адже знали, що чистота та охайність дають їм сили та впевненість. І жили вони довго і щасливо, завжди чисті, охайні та здорові. Вони зрозуміли, що охайність – це не лише зовнішня краса, але й внутрішня гармонія, яка робить життя яскравим і радісним. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!